Дівчатка, зараз вам покажу таку красу. Ой! Та ну, Люда, так сильно. Дивіться, яке пальто є на привозі. Ой, боже, тут такий розкрас, подивіться. Зблизька вам покажу, як вона ще переливається. На сонці буде просто блістеть. Будете звіздою. Так, дивіться, ну на мене воно великувате. Скільки їх? Три штучки ще? Чи, чи три розміри?
Да, їх три розміри.
Три роз...
Це S, M і L.
Це S саме менше?
Це саме менше.
Це саме менше. Ну вона така, дивіться. А, ще такі ж ці розрізики є, да?
Да.
Боже, клас, клас. Боже, як воно класне. Дівчатка, все можете прийти на привозі поміряти у Люди. сорок вісім сорок дев'ять рулет. Ну, до цієї шапки, звісно, не підходить під спорт. Під спорт в Карпати друга курточка, я вам пізніше покажу. Так, Люда, як можна замовити це пальтішко?
Е, За номером телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Люда, або приходьте на привоз, міряйте сорок вісім, сорок дев'ять, от, сорок вісім, заходите з Преображенської, через центральний проход, проходите до самого кінця, де починають сидіти тут бабушки, дідушки, що привозять з-, із сел всяку продукцію, і ось стоїть Люда. В неї дуже всього багато. А зараз покажу вам ще цю курточку. Ось оцю, вона одна. Ось вона одна. Дівчата, такої курточки ви не знайдете ніде. Весь привоз обходила, вони тільки є у Люди. І залишилась, до речі, одна. Одна однісінька. Кому? Дзвоніть же зараз, і Люда вам її сьогодні ж відправить. Дивіться, як вона класно сидить. Хто в Карпати збирається, боже, шикарно. Тут такі для пальчиків є. Так, Люда, як тут для пальчика? А ну, надіньте мені. О, дивіться, щоб ручки ваші не мерзли. Е, мех зйомний тут, Люд.
Да, да.
Як можна замовити?
Енотик за номером телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Угу. Боже, ну вона класна. Попу прикриває. Кармашки, боже, тепла-тепла. Тут термоспинка, до речі. Або приходьте на привоз, якщо залишиться, ви її заберете. Ви будете дуже-дуже довольні. Я на привозі, люди, як завжди, міряю. Дивіться, сьогодні в такому в коричневому кольорі, і ще там дівчинка міряє пальтішко. Це Теді у вас, да? Теді, Теді. А ну, покажіться. Якраз ми в таких коричневих кольорах. Люда, а що по чому на нас? А ну, скажіть ціни.
Так, таке довге пальтішко Теді, шубка Теді, правильно, чотири триста, хорошої якості, є молочний, отакий кемел, чорний і карамелька.
Ага. А розміри які, Люд?
З сорок шостого по п'ятдесят чотири.
Угу. А на мені оце курточки, їх мало, да?
Є три кольори: чорна, от така, як на тобі, сіра, Світуля.
Сіра.
Тут маленькі розміри на таких дівчаток, як ти, з сорок другого по сорок шостий.
Угу. Хоч щось маленьке знайшли. <laughs> Є чорна ще така гарна, я міряла, зараз покажу.
Що?
Така чорна є в чорному кольорі, але вона М-ка менша. На мене вона трошки як малувата. І в такому колір графіт. Це, мабуть, X... Ой, L-ка, мабуть. Це трошки свободніше.
Дівчатка до нас.
сорок вісім сорок дев'ять. Павільйончик. Дуже багато курток. Не можу вам все переміряти, показати, але їх тут реально дуже багато. Дуже. Дубльоночки, курточки, все, що хочеш.
Це
Дівчатка, пуховик, оверсайз. Він величезний. Дивіться, на мене він просто великий. Можна пух, е, мех наружу, можна його застегнути. Дивіться, який колір, колір такий шикарно багатий. Дуже класний пуховичок. Теплючий, теплючий. Тут на резиночці. Так, тут кармашки, є кармашки. Дивіться, попу в мене прикриває, бо є курточки не прикривають. Людочка, які є кольори?
е, чи шоколад і чорний, два кольори.
І така чорна, да?
Так.
А по розмірах? А, вона, ух, вона ж одна така.
Оце М, самий малий. сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, да, да.
А, ще більше є? Ребята, є ще більші. Тобто, я не знаю, тут можна і таку апетитну дамочку посадити, цю курточку. Люда, великих розмірів є курточки?
Да.
Оце?
Е, є, да, сьогодні отримали моделечку.
Це у вас таке новеньке щось. Такий колір шикарний.
Тут біопух, дуже м'якенька, тепленька, гарна дівчатка, двохкольорова, така красива моделечка три дев'ятсот.
Угу.
Розміри по п'ятдесят шостий.
А це який?
Закриває попу.
Цікаво. Це велика. Ну, велика така. Я хочу ближче подивитися.
Да.
Що тут за фурнітурка така, які тут... А, тут все, дивіться, заклеєно.
п'ятдесят, це п'ятдесятий розмір.
Це п'ятдесятий. Дивіться, яка вона гарна.
Да.
Така не коротка.
Свободненька, гарненька. Ні.
Угу.
Попу закриває, бедро закриває. Теж тут по п'ятдесят восьмий розмір моделька.
Це
Теж біопух, хороша фабрика. Ця трішечки довша моделька.
такий беж, да? Угу. Капюшон тут, мабуть, знімається, да?
Да, капюшончик знімається, воротник гарненький.
Так, а ну хочу теж, дивіться, все заклеєно, кармашки такі наїскось. А ця яка ціна?
чотири двісті.
А, тут що, теді чи що тут таке?
Хороша фабрика. А це щоб наші тоналочки, наші кремчики для обличчя гарно, весь, гарно відстірувались.
<laughs>
Придумали таку тканинку.
Які розміри?
Е, з п'ятдесят другого і по шістдесятий.
А, це взагалі такі батали, даже такі здоровенні розміри, дівчата.
Да, да, здоров'я.
Хто хоче мамі або собі, наприклад, дивіться, не ж приливаються.
Таку модельку пальтішку отримали.
О, до речі, довгі теж питають.
Да, от така модель, така довжина на мені. Теж дуже хороша фабрика, біопух, кармани гарні, прошивочка гарна.
Угу.
Тоже в розмірах, так? Да?
Да, в розмірах з сорок восьмого по п'ятдесят шостий.
Ну, дівчата, вже й покажу дубльоночки. Ой, а це що, Люд? Це щось новеньке бачу, да?
Да, це нова моделечка, двохстороння теж.
Боже.
Шуба-дубльонка, два в одному.
Це як оця голубенька. Ну, голубеньку не ховайте, покажіть.
Да, ця голубенька теж, це шубка Теді, угу, теж двохстороння.
Ця з тедіком, ага.
А ця під норочку, еконорка з дубльоночкою, теж вона двохстороння, дівчатка.
А, можна і так, і так носити?
Так, на дві сторони.
Ого.
І ще є, закінчуємо, ще є європейки. Ця трішечки тоньша, вона теж двохстороння, це її друга сторона.
А по розмірах що? Великі тут розміри?
З сорок шостого по п'ятдесят четвертий.
А, сорок шостого.
Так.
Боже, ну ця така багата.
Да, шоколад, модний колір, дівчатка, дуже актуально
Угу, дуже гарно.
Яку ціну?
зараз. чотири шістсот.
чотири шістсот. Люда відправляє по Україні.
Двохсторонні, є розміри чотири шістсот, дівчатка.
Я вот мне надо джинсы, я...
Дівчатка, хто розбирається в джинсиках?
А они все широкие.
Дивіться. Широченькі внизу.
Сідають дуже гарно.
Ну, они вот тут широкие, и мне тут вот
От всі, хто, знаєте що?
Так, а ну, тисяча сімсот п'ятдесят. Ні, це оце щось, такий ватничок.
чотири триста.
Дивіться, дівчата.
Ви знаєте що?
О, і ззаді, і спереді.
Кажуть, даже, і всі, хто міряють, кажуть, даже не ожидала, не думала, що так гарно сяде.
Треба міряти, да?
Да, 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 дівчата, да.
Все треба міряти, а вдруг їх буде гарно.
Це вже теплі зимній варіант, тисяча вісімсот.
А по чому вони, Людочка?
Це вже більш зимній варіант, теплі.
Так, дивіться, які джинсики.
Утеплені.
Ось такі.
Угу.
Так. Ой!
Стоять боятся.
Ой-ой-ой!
Стоять, бояться.
Так, а ну, Людочка, покажи, які вони. Ну, вони такі широ... і вгорі широкуваті, да?
Так я же говорю.
Да.
А, они еще и короткие.
І тут розмірчики такі хороші.
Они вот, они идут вот короткие.
Вони, мабуть, тут...
Хороші розміри.
А ну, напишіть, як вони називаються, бо ми оце стоїмо і не знаємо, як вони <laughs> називаються.
Бачите, ми їх закатали, вони довші.
А, підвернуті.
Я просто, я просто мерила только такие.
Скільки вони коштують?
тисяча вісімсот гривень утеплені, дівчатка.
Ну, назву не знаємо. Хто підкаже, пишіть.
Стильні год. Ні, сідають дуже гарно. чотири триста.
Я же, я расстроилась. Расстроилась, за, за костюм расстроилась.
Заходьте міряти, а вдруг підійдуть. Костюмчики є, дивіться, мірять. Все треба приходить мірять.
За сколько? двісті. <laughs> Чуєте, що, чуєш, що жінка каже?
Що? Що?
Расстроилась.
Расстроилась, каже, я його за дві сімсот тільки
Я ходила,
За дві
що взяла.
шукала, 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 шукала.
сімсот купили? Дві двісті у люди. А ще леопард.
Дві двісті. Не, правда, ка- ну, цветов, цвета таких нема.
Леопардовий є гарний.
Какой вы взяли? Серый есть, леопардовый есть, бирюза есть, есть.
Знала, что тут тоже есть такие.
І цей ось Лео по дві двісті, дівчата. Він шикарний просто. На зав'язочки, попа удлинена, шикарні модельки. Ой-ой-ой, всього-всього тут багато. Що вам ще показати? А, курточки, дивіться. І ціни нормальні, да? Так що, дівчатка, приходьте на привоз.
А я, оце, а, а ну, а це що за костюм?
сорок дев'ять сорок вісім ролетик. Вибирайте. Люда все відправляє. нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті. Приходьте, всім гарного дня і гарних покупочок. Тут, не знаю, обходити. А, ще, ще шубки покажу, дівчатки, швиденько вам. Щоб ви знали, що тут є і шубки, дивіться.
Шубки, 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 дубльоночки, курточки.
Давайте ще дам карамельку, ми приложимо.
Ось ці баранч, барашки такі є, тедіки, баранчики. Тому приходьте.